Доброго здоров'я моїм підписникам і гостям мого каналу. Хочу вам сказати одну новину. Бачите, на горизонті там ячмінь. Почали у нас жнива. За моєї пам'яті я такого не пам'ятаю, щоб в цю пору починалися жнива. І ще хочу вам сказати, які переваги, коли відключає світло і пропадає інтернет. Діти, ну і в частності моя онучка, починають грати в футбол. Я думаю, що це дуже приємно.
Я запав, і воно трошки по-перше. До моєї теж. Динар було. Так у тебе немає ось. Оператор. Ти хотіла прибити оператора, понятно. Ми зірки Ютуба.
Всім дякую, що не погордилися і подивилися оце відео. На цьому бувайте здорові, всім миру, добра і душевного спокою. Бувайте здорові! Щастя нам!